Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюсь я. Як добре те, що смерті не боюсь я. І не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже. Мовчи, заблуканий у пущі уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще і ружею заквітне коло шиб. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.